Думаю, ви, як і я, знаєте, хто ваш той Каспер Хола, але ви не замислювалися, куди він дівся і чому він перестав знімати відео на наш YouTube, якщо ви, звісно, розумієте мене. Тому сьогодні ми поговоримо, куди ж дівся Каспер Хола та чим він займається зараз, чому Каспер Хола покинув свій канал, навіть не повідомивши, та що стало причиною його уходу з minecraft контенту. Тому сідайте зручніше, з вами я Nayni, приємного перегляду. Щоб зрозуміти, що сталося, треба повернутися в часі, коли ім'я Каспер тільки почалось звучати. Це був 2022 рік. Український YouTube на той момент був лише в процесі становлення. Багато авторів лише пробували себе у різних форматах, а сегмент minecraft був особливо цікавим, адже гра залишалась популярною і завжди була аудиторія, яка чекала щось нового. І тут з'явився він, нікому невідомий хлопець. Його перший великий хіт був, де він збудував в minecraft карту Україні вашу ж. Глядачам це, звісно, сподобалося, та він стрімко почав набирати якусь популярність. Далі були 100 днів в minecraft, нові будівлі, експерименти, але будь-яка історія має свої підводні камні. Для Каспера такими камнями стало відео, де він викопав Чорне море в minecraft. Мені просто цікаво, де він бере стільки сил і часу. Це було дуже креативно, але головна особливість полягала не в самій ідеї. У цьому відео він уперше показав своє обличчя, але у випадку з Каспером щось пішло не так.
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は。
Перегляди після цього відео не виросли, а навпаки, впали нижче плінтуса. Знаєте, мені це навіть нагадує ситуацію з Дрімом, де він теж показав лице і в нього перегляди всі скотилися. Та навіть не це було головною проблемою. Справжні труднощі почались трохи пізніше. Найбільша помилка Каспера, на мою думку, це зміна формату. Замість нових відео по minecraft, де в тебе лише minecraft контент, на його каналі раптом з'являється відео по GTA Mobile. О, який GTA Mobile, ти там взагалі подурів? Подумайте самі, ви підписались на блогера, який робить унікальний контент по minecraft, і раптом бачите зовсім іншу гру. Звичайно, не всі були раді такому повороту. Часті фанати продовжували дивитися, але більшість чекали на повернення кубиків. Коли відео почали виходити все рідше, серед глядачів почали з'являтися різні версії, що він пішов на російський YouTube. А? Підловив, підловив? Але правда виявилася трохи іншою. Насправді Каспер вирішив себе спробувати у новій сфері – англомовному Ютубі. І тут та його можна зрозуміти, адже англійська аудиторія в рази більша за українську, це означає і більше шанс на популярність, і вищі доходи, і реклами більше, і я не буду перечисляти, що там можна ще зробити. Але якщо цього ще мало, він ще зайнявся не просто англійським Ютубом, а він ще показав, як стати таким, як він.
Ось його канал, де він розкаже, як стати нам блогером. А ні, він тут теж перестав вести. Да, щось в нього з постійністю не так. Хоча чекайте, тут телеграм є! Ладно, тут теж вже нічого не публікується. З 1 квітня вже. Класно. Ще в нього є TikTok, Instagram, але там вже теж нічого не публікується. А ось і головне питання, чому він так різко зник? Ну, тут є багато версій, але моя думка — це вигорання. Можливо, він зрозумів, що роблять український канал, він ніяк не зможе робити американський канал. І навпаки так само. Тому він обрав більший заробіток на іншому ютубі. Ну, набагато краще, ніж Бірка. Чекайте, ви не дивились відео про Бірку? Значить, ви інтеграцію не бачили. Значить, інтеграція!
На
LuxorCraft. Хочу вам розповісти про шикарний український сервер, на котрому тепер буду бігати я. Мова йде про LuxorCraft. Впевнений, ви про нього вже чули, але я все рівно розповім про нього детальніше. LuxorCraft – це сервер анархія, де ви можете знайти нових друзів, унікальні механіки, арени, аірдропи, потужних босів, кастомні предмети та цікаві івенти. Ще там є скупник, ліга майстрів, батл пас з щедрими нагородами за виконання завдань. З кожним вайпом сервер покращується і додає щось нове. До речі, про вайп. Він уже відбудеться 20 вересня. Я теж там буду. Тому запрошую вас на LuxorCraft. Зустрінемось на сервері та разом проведемо час у грі. Підтримуй наше та грай на українському сервері. Що ж, тепер давайте поговоримо, чому такі медійні люди покидають наш сегмент. Випадок з Каспером не є унікальний. Багато українських авторів проходять через ті самі труднощі. А коли бачать, що розвитку йде дуже повільно, хоча в нього не був сильно повільний розвиток, або глядачі хочуть тільки один формат, вони вигорають і йдуть. Правда ж, Саня Майнкрафт? Вибачте, я просто не міг не вставити цей коментар. Інша причина в тому, що на нашому ютубі ну дуже складно пробитися в якійсь темі, особливо в Майнкрафті. Навіть я не знаю, чи це відео щось набере. Я, звісно, ні на що не намікаю, там лайк поставте і там підписку зробіть. Можливо, люди йдуть з нашого сегмента по причині, що не бачать розвитку в ньому. Вони не хочуть знімати одне й те саме по пару сотень разів. Що ми можемо зробити з цим? Та сильно нічого. Головне, треба підтримувати новачків. Спитаєте як? А я відповім: відкрийте відео хоча б на фоні, навіть не обов'язково зі звуком. Та напишіть коментар, якщо там якісь є помилки чи щось таке. Або просто напишіть, що файно робиш і продовжуй. Та лайк вліпіть. Ютуб побачить, що люди дивляться і коментують це відео, і буде його продвигати ще вище і вище. Але обирайте нормальних ютуберів, а то за цей час я таких нахапався блогерів на очі, що то жахіття. Тепер ви знаєте, куди дівся ваш той Каспер Хола. Швидше за все, через вигорання він і пішов від нас. Чи повернеться він? Дуже складне питання. Можливо так, а можливо ні.
Він уже остаточно змінив свої пріоритети, я не знаю. Вона показує, що українським блогерам потрібна підтримка. Якщо ми хочемо бачити новий, якісний контент рідною мовою, ми маємо допомагати нашим авторам розвиватися. Тож дивіться українське, підтримуй своїх і допомагайте новачкам розвиватися. Але мені головне, щоб ви мене дивилися і не забували про мене. І якщо ви хочете почути, які проблеми українського ютубу, перегляньте відео Фюзена, хоча я думаю, що ви вже його дивилися. Ну а з вами був я, Nayni, до нових зустрічей!